У номінації «Благодійна акція року» лауреатами стали Благодійний фонд «Міжнародна допомога Добрий самаритянин», Кіровоградський обласний художній музей і Університет банківської справи Національного банку України. Для нагородження лауреатів конкурсу і номінації «Благодійна акція року» та для вручення призу «Янгол добра» запрошуємо Анжеліку Рудницьку, громадський діяч, співачку, художницю, члена наглядової ради конкурсу.
Вітаю вас всіх, дуже рада всіх бачити. Сьогодні немає переможених, всі переможці, тому що кожен з нас, кожен з вас переміг власну байдужість. А що може бути важливіше за це? І кожен з вас уже став ангелом добра, який допоміг саме тому, кому найбільше ця потрібна була допомога. А зараз нам всім, напевно, найважливіше просити Бога, щоб у нього вистачило ангелів зберегти нашу країну такою, якою ми її любимо, цілісною, самостійною, незалежною, прекрасною, такою, як всі, хто сьогодні зібрався в залі. Дякую всім вам за ваші добрі серця. І третє місце в номінації «Благодійна акція» отримує наш диплом Благодійний фонд «Міжнародна допомога. Добрий самаритянин». Допоможіть мені тоді. Да, треба якось мені допомогти.
Друге місце у номінації «Благодійна акція року» зайняв Кіровоградський обласний художній музей.
Дуже мені приємно. Думала, переможці, пані Тетяна, вітаю вас. Це всі ваші, так? Насправді, давайте їх все-таки назвемо. Арт-студія Андрія Катигроба. Ваші оплески. Вікторія Талашкевич, медіагрупа «Весь Кіровоград». І Кіровоградський обласний художній музей.
Отже, перше місце в номінації «Благодійна акція року» зайняв Університет банківської справи Національного банку України.
Вітаю вас, вітаю.
За реалізацію благодійного проекту «Сьомий аукціон надій. Фінансова грамотна молодь. Майбутнє України».
Вони нас завжди, ці студенти, вони нас завжди дивують. І яке щастя, що у нас такі прекрасні молоді люди. Я впевнена, що такі руки ми можемо передати майбутнє нашої країни. Вітаю вас з нагородою.
І просимо переможця до слова.
Щиро дякуємо від імені Університету банківської справ Національного банку України за таке визнання. Наш університет буде продовжувати соціальну діяльність, і ми впевнені, що разом, об'єднавшись, ми зможемо змінити нашу Україну, загалом світ на краще. Дякую.